Хто радий мене бачити? Хто радий мене бачити? Собака. Харлюша. Ой, така собака. Ой, файна. Ой, супер дівчинка. Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на каналі Rozpatlane Sonce. Сьогодні я запрошую вас в такий міні-влог по моїм е, вихідним. Сьогодні третє травня, і я думаю, що зможу зняти для вас влог е, вихідні зі мною. Особливих планів у мене немає, тому, можливо, я буду читати, можливо, десь гуляти. Сьогодні день міста у Львові, можливо, побачимо щось цікаве. І також оця прекрасна собака Харлюша буде з нами періодично у кадрі. Сьогоднішня субота почалась для мене з масажу на восьму ранку, і е, потім, як ви могли побачити, я встигла поснідати і випити каву, і почитати. Я розпочала читати «Чаклунство шипів» Маргарет Роджерсон, і цю книгу мені дуже наполегливо рекомендувала Марія з каналу Маруся. І я її придбала і хочу прочитати. І наразі можу вже поділитись з вами першими враженнями. Я прочитала перші три розділи, тридцять вісім сторінок. І тут нам розказується про дівчину Елізабет, яка є сиротою і яку виховують у великій бібліотеці. Це такі магічні бібліотеки, які існують в тому світі. Там зберігаються дуже небезпечні чарівні книги. І вона сподівається стати вартовою. Їй наразі близько шістнадцяти років, і вартові вони оберігають ці книги і оберігають світ від чар. І чарівники вважаються такі дуже, дуже небезпечними е, людьми в цьому світі. І е, Це все дуже сильно контролюється, я так розумію, всі ці книги, які зроблені колись чарівниками з частин тіла людей, за допомогою частин тіла людей, з якихось кривавих і страшних ритуалів. От, і ми спостерігаємо, як Елізабет вперше бачить справжнього чарівника і знайомиться з ним. Не знаю, що буде далі, але наразі тут така досить підліткова атмосфера, але така пригодницька і одразу захоплює тебе і цікаво, що ж буде з цією дівчиною надалі. От. Тому е- я запрошую вас далі до мого дня і е, як тільки прочитаю ще, або, можливо, візьму якусь іншу книгу ще почитати, я з вами поділюся.
Мають бути якісь супер теплі, супер сімейні, супер такі затишні історії про родину, про бабусю, і я час від часу маю на таке настрій. Наступна книга — це моя супер знахідка на барахолці, це Валерій Шевчук «Одразу чи прибережу на якийсь книжковий клуб. Е, Українська література. Ми його читаємо разом. Він дуже
Всім привіт! Я підключаюсь до вас вже в неділю. Ви вже могли побачити відео, що ми пішли гуляти в центр. Було дуже спекотно, тому ми сіли в кафе попити лимонаду. Я зовсім трошки прочитала, бо гуляючи з Харлі, не дуже є можливість якби спокійно посидіти, бо вона ще не може просто поруч з тобою лежати, якби не заважати. Їй потрібна весь час увага, навіть зараз вона намагається з'їсти якісь з моїх закладок. Харлі! Хо! Харлі, йди сюди! От. Але я вчора трошки прочитала, і я вчора е, заснула <laughs> о восьмій вечора, тому що потім по... Так, виходь, виходь, виходь звідси. Йди. Е, вчора почалася злива, і я сіла читати «Чаклунство шипів» і просто заснула о восьмій і проспала до сьогоднішнього ранку. І сьогодні теж е, читала. І я дочитала до шістнадцятого розділу, це сто вісімдесят вісім сторінок. І можу сказати, що мені дуже подобається. Тут е, дуже динамічний сюжет, е, класна дівчина-героїня, це е, ну, більш підліткова література, е, пригодницька така, тут е, дуже класна магія, чарівні книжки. Це, ну, прям мені поки дуже подобається. От, і я сподіваюсь дочитати, ну, я не знаю, чи сьогодні вийде, ну, можливо, можливо, сьогодні і дочитаю, якщо буде час. От, тому поки мені дуже подобається. Є ще, це одиночна книга, але є невеличка новела, доповнення, ось таке, вона коротенька. І я думаю, що як тільки я дочитаю цю, я одразу прочитаю цю новелу.
Підключусь до вас ще, можливо, пізніше з фінальними враженнями від цієї книги. Не знаю, чи що ще буду братись читати, хоча мені треба <laughs> прочитати Іску, яку мені прислали на огляд. Мій чоловік вже її прочитав і сказав, що поділиться своїми враженнями після того, як я прочитаю, щоб я змогла якби об'єктивно <laughs> оцінити, ну, точніше, суб'єктивно оцінити, не зважаючи на його відгук. Ось так. Вихідні досить спокійні, сьогодні сходила на закупи, можливо, можливо, вас чекає розпаковка. Не книжкова, але подивимось. До нових зустрічей! А зараз буде обіцяна розпаковка. Де мій ніж? Ось. Так. Попереджаю, це розпаковка для тих, кому за тридцять. Як мені. Харлі, не сунь камеру! Не сунь камеру! Продовжимо. Так от, розпаковка за тим, кому за тридцять, як мені. Ваші ставки, що там всередині. Я сама достеменно не знаю, що саме там, яке саме воно, але приблизно знаю. Ще щось. Ось скільки всякої фігні. У-у-у. Боже, скільки тут трухи. Ага. Тут в коробці ще коробки. Силіконові формочки для кексів. Можливо, вам це <laughs> натякне на те, що в коробках. Ви не повірите, але тут ще одна коробка. Ну, добре, так вже зрозуміліше, що тут.
Це набір посуду. Як вам такий контент на книжковому каналі, а? Тік. У-у-у. Це, я так розумію, магнітні ручки такі. Потім буду розбиратись. Лот номер один. Глибока сковорода типу вог. Вок, вог, вок. Мабуть, там як рис чи лапшу готують, отак китайську. Мабуть, пригодиться. Так, тут якісь кришки, кришки я не буду показувати. Так, наступний лот. Просто сковорода. Невеличка така. Вони такі важкенькі. Кришки, кришки, кришки. І ще кришка. Кастрюлька. А як? Як оці штуки працюють? Хто-небудь знає? Magic! Вони не магнітні. Вони просто зажимом. Цікаво, вони не царапають. Прикольно. Ти. Більша кастрюлька. І велика сковорода, кастрюлька, не знаю, може для тушкування. Тепер залишилось тільки готувати в тій кількості, скільки посуду у нас тепер є. Так. А, це ще не все. Я думала, це все. Ого. Це вже велика сковорода. Така, тут можна засмажити все, що є. Все, що є, можна засмажити. Так. Окей.
Кількість коробок мене трошки лякає. І усього цього, оцього всього. Що з цим робити? Так, а тут ще одна є коробочка маленька. А що в ній, я не маю жодного, жодного поняття. А-а-а. А-а-а. Це ті, що я... Судочки, судочки, які я трошки порізала ножем. Трошки поцарапала. А що вони картоночку не вклали сюди? Це чоловік собі замовив, бо він хоче, щоб у цій посуді ми багато наготовили і потім заготовки зробили от на, на всі дні, які є. Мрійник. Мрійник. Фантазер. Ну добре, ладно, давайте подивимось кришки. Якісь модні кришки. Типу з силіконовим краєм, їх типу можна, мабуть... Я не знаю, як ними користуватися. Вони якісь... Просто кришка. Добре. Так. Я тепер боюсь це все пошкрябати. Ось така розпаковка неочікувана. І якщо я буду щось готувати в цьому, в цьому посуді цікаве, я вам обов'язково покажу. Але мій блог точно не стане кулінарним. Це я вам можу <laughs> стовідсотково сказати. Вітаю! Сьогодні вже понеділок, і мій влог вихідного дня трошки затягнувся, але я все ж таки хотілося б поділитись з вами фінальними враженнями від «Чаклунства шипів», які я дочитала сьогодні зранку. Мені залишалось буквально тридцять сторінок, бо вчора я читала, вже було початок другої ночі, і в мене вже злипалися очі. Я <laughs> вирішила не дочитувати вночі, бо там дуже динамічна кінцівка, прям е, такі події, які <laughs> треба на свіжу голову читати, бо я вчора вже погано вловлювала, що відбувається.
А, і що я можу сказати про цю книжку? На початку вона мені е, дуже сподобалась, і в кінці вона мені все так само дуже сподобалась. І всередині, і взагалі це офігенна книжка. Е, це підліткова young adult фентезі, пригодницька, дуже магічна, про чарівні книжки, ем, з класними персонажами, і навіть в кінці я трошки прослезилась деякі моменти. Ну, там вони дуже сумні, але такі щемливі. Коротше кажучи, я вам супер раджу цю книгу. Я взагалі ем, не ну як, я очікувала, бо Маруся радила і казала, що це неймовірна історія, але я, ну, до кінця, можливо, не уявляла, наскільки вона класна і супердинамічна, пригодницька, і така, як ніби трохи вайб Гаррі Поттера у тому настрої, як ем, підлітка повинна врятувати світ, ну, або щось зробити таке е, знакове. Прям дуже приємна історія, і я е, вже навіть почала читати цю малютку «Таємниця маєтку шипів», маленький сіквел, це таке невеличке продовження, от, щоб трохи більше побути з цими героями. Тому, якщо ви хочете щось таке фентезійне, легке, пригодницьке і супердинамічне почитати, то «Чаклунство шипів» авторки Маргарет Роджерсон – це те, що вам треба. Я взагалі дуже рада, що прочитала книжку цю за два дні. Це прям дуже класна історія, я не пожалкувала жодного разу. От, і е, перед тим, як закінчити цей влог, я б трошки хотіла розказати вам про мої найближчі плани на читання, трошки похвалитися новиночкою, яка мені прийшла е, по передзамовленню. Це Алі Гейзелвуд «Наречена» з таким супер гарним зрізом. Я не знаю, чи там щось сфокусувалось, але вона неймовірно гарна. І це паранормальний роман, тут вампіри і перевертні. Ем, і щось таке незвичне для Алі Гейзелвуд, у якої я читала е, тільки романи у е, форматі STEM романів та один еротичний роман англійською, але він теж був там в науковому середовищі. От, а от таке паранормальне – це щось новеньке, ще й так гарно видане, я думаю, що буде класно. І також на найближче читання, зараз я вам покажу.
Ми з моїми дівчатами запланували прочитати «Діву Матір третю» Юлії Нагорнюк. Ем, скільки я чула, це таке затишне гумористичне фентезі українське. І ем, ця книга увійшла в короткий список е, блогерської премії і зайняла там чи друге, чи третє, третє місце, щось таке. І наразі вийшла друга частина. Я не знаю, чи можна читати, ну, типу, окремо, як буду читати, прочитати цю і не читати другу, але я думаю, що мені сподобається, і я буду теж другу потім читати. І ще дуже гарне це таке видання, ще одну сторінку. Просто супер. Друга частина така зелененька. Коротше, трошки я е, в цьому місяці, думаю, буду більше читати саме фентезі, ну от, можливо, паранормальних, менше чисто любовних романів, хоча мені ще дуже-дуже хочеться е, якнайшвидше приступити до Ліз Томфорд і її серії «Місто вітрів», перша книга «Вище неба». От. Не знаю, що... Ем... У мене буде найближчим часом поїздка в село на тиждень. І це відео ви, скоріш за все, дивитесь, коли я вже тиждень як в селі, і, можливо, я там зніму якийсь, якийсь влог також. Ем, я ще не вирішила, які саме книжки я буду брати з собою, бо там, скоріш за все, в мене буде більше часу на читання. Ем, можливо, ці книжки я вже прочитаю до того, як ми поїдемо. Ну, ось цю, я думаю, точно. Можливо, ця буде довше читатись. І що ще візьму таке, можливо, величеньке, або щось, що давно в мене лежить, і я хочу прочитати, не знаю. Але загалом, після чаклунства шипів, мені чомусь е, такий вайб на оцей підліткове фентезі. І м, дивлюсь в сторону ще Локвуда і Ко, і не знаю. От. Але ось ці дві книжки точно хочу прочитати. Цю просто, тому що не можу втриматись, вона мене дуже-дуже притягує. І я давно не читала щось про вампірів, мабуть, ще з часів сутінок, коли я ще навчалась в університеті давним-давно. От. І на цьому я буду закінчувати свій влог. Я дуже рада, що ви були зі мною ці вихідні. Сподіваюсь, вам сподобався цей формат. І надалі, можливо, я більш ретельно продумаю якісь активності, бо мені здається, цей вікенд був не дуже активним, але при цьому мені не вдалося дуже багато прочитати, тільки одну книжку. Хоча, може, для когось це може бути і досить багато, бо дійсно часу, навіть коли небагато всього заплановано, часу на читання залишається мало, бо якісь домашні справи, Там якісь закупи, готовка, прибирання, те, те, що я не дуже показувала вам у цьому влогу, просто тому що я не встигала підзняти це, але щось таки встигла. Я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей формат, та дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па!